Sylvanian Families.
А це Пірс.
Привіт.
Історії жителів Сильванії.
Сьогодні у містечку Сильванія, як завжди, прекрасний день. Здається, біля лісової крамниці зібралась купа дітей. Цікаво, що вони там роблять. Веселе приготування піци.
Вітаю на майстер-класі з готування піци. Сьогодні я навчу вас, як готувати піцу з нуля.
Ми готові вчитися.
Ми готові вчитися.
Я так цього чекав, що навіть заснути вночі не зміг.
Нумо готувати смачну піцу разом.
Добре, я приготую найкращу на світі піцу.
Спочатку розтягнемо тісто. Ось так.
Ого.
Ого!
А тепер ваша черга.
Погляньте на мене. Круто виходить, еге ж? Воу. Лісові рятівники вже тут.
Лісові рятівники вже тут.
Пробач, Пірс.
Нічого, все добре.
Тепер намажемо спеціальний соус та викладемо зверху інгредієнти.
Добре.
Добре. Ой, не вичавлюється. Я щось не так роблю. Ой, пробач, Пірс.
Нічого, все добре.
Лісові рятівники вже тут.
Дякую. Дуже смачно.
Ваші піци готові? Покладімо їх у піч. Отак.
Так хочу спробувати.
Ого, такі апетитні.
Це точно. Коли моя буде готова?
Пірс, твоя піца готова.
О?
У!
Пробач, Пірс.
Нічого. Все добре. Нумо куштувати.
Ну, їсти.
Давайте їсти. Це точно смачно. <laughs>
Схоже, що Крем утекла із дому. Як сім'я поверне її назад? У наступній серії Sylvanian Families. О, ні! Вона втекла? До зустрічі!